Про що ми говорили і що ми боялися, сталося, так? Тобто тарифи ввели і їх не відмінили в цей раз. Автоіндустрія підпала під тариф, який залишився. 25% на всі автомобілі, які приїздять із-за кордону, мають оплатити додатково 25% податок. Також цей тариф накладається на всі запчастини, які пов'язані з двигуном, трансмісією, електроніка і powertrain. Це трошки тяжко перекласти на українську, це як ходова вісь, основна вісь. От всі компоненти цієї деталі теж підпадають.
Зрозуміло. Ну, найважливіші речі, які
Так, в принципі, найважливіші, найдорожчі, бо тому що електроніка – це все, це і чіпи, і сигналізація, і радіо, і GPS, і лобове зараз, і камери, і сенсори, і парктроніки, і ну, тобто всі технології, які є, це є, в принципі, electronics, і вони складають, так, напевно, один з таких найбільших, найдорожчих компонентів разом із трансмісією і двигуном.
Так.
Тому так, такі новини. Дилери, які продають нові автомобілі, вже підняли ціни. Підняли ціни ще, коли була це тільки новина, навіть коли ще це не велось. І зразу зараз за тим і вживані дилери теж піднімають ціни. І поясню, чому люди не розуміють, ну як так, ці ж машини ще не приїхали, ніхто ще ж не оплатив цей збір, чому ви підвищуєте ціни? А все дуже просто, якщо в нового дилера стоїть 300 автомобілів, в них є бюджет, так, і вони не можуть продати ці автомобілі за 50, а їм новий треба придбати за 65. Тобто вже наперед піднімається ціна, щоб вони могли замінити і придбати новий автомобіль на місце того, який продасться.
Акумулювати кошти і придбати нові. Так.
Так, на місце того, що продасться. І зразу автоматично підтягуються і вживані дилери за цим, тому що зростають ціни на аукціонах. А дилерам потрібно більше грошей вкладати в бізнес, що ніхто не хоче робити. Точно так само піднімаються ціни вже, щоб мати можливість придбати на місце проданого автомобіля новий вже за більш з вищою ціною.
Ну, безумовно, Настя, це така новина, ну, не втішна, але разом з тим новина, з якою, ну, я думаю, що ми звикнемося з тою новиною, і українці до всього звикають, вони знають, що без машини жити неможливо, і, очевидно, пристосуються до тих цін і так далі. Ну, я думаю, що зараз є величезний попит на вживані, насамперед вживані автомобілі, тому що вони все-таки є дешевші, ніж нові, правда?
Все вірно, так. Наразі в DART Motors ми ще ціни не піднімали. Ми тримаємося з останнього.
О!
<laughs> Ми тримаємося з останнього.
Я не знаю, як ви тримаєтеся, але зверніть увагу, будь ласка, наші слухачі, що в DART Motors ще ціни є попередні. Тобто біжіть вже, поки є можливість придбати автомобіль за старими цінами, тому що я думаю, що якщо ви говорите про 25%, це серйозна сума.
Це четвертина, тобто на кожні 10 тисяч доларів автомобіля він дорожчає на 2500.
Так.
Тобто, якщо ми говоримо про автомобіль за 20 тисяч, що не було такий вже там супер luxury, супер новий, це такий надійний, декілька років автомобіль, в якого є ще великий ресурс, коштував близько 20 тисяч.
Так.
На ньому вам тепер треба буде переплатити 5 тисяч, тобто це буде 25. Але не забуваємо, що це зовсім Не все. Вам, як покупцю, прийдеться переплатити набагато більше. По-перше, податок. Податок біля 8-8,5%. Так само, як ви йдете в магазин, є ціна, і на касі ви оплачуєте податок.
Угу.
Точно така сама історія стається з автомобілем. При придбанні автомобіля ви оплачуєте податок. Якщо у вас раніше була сума 20 тисяч до податку, то тепер у вас стає сума 25 тисяч до податку. Тобто ви вже переплатили на податку. Далі рахуємо.
Так.
Страхування авто. Будь-яка страховий поліс базується на вартості вашого автомобіля, тому що це є пропорційний відсоток.
Теж пишу.
Страхова компанія назначає та залежно від ризику. І вартість автомобіля – це один з найголовніших критеріїв в страхуванні авто, тому що у випадку якогось accident у їм потрібно відшкодувати вам повну вартість, тобто ви одразу переплачуєте на страхуванні.
Угу.
Наступне, якщо ви бажаєте взяти Extended Warranty, та, тобто додаткову гарантію як bumper-to-bumper, яка вам якби таке як продовження заводської гарантії, коли вже заводська гарантія закінчилась, так, ви можете придбати.
Угу. Так. Угу. Закінчується.
Вона теж дорожчає, бо тому що всі запчастини подорожчали. Цій компанії буде набагато дорожче зремонтувати ваш двигун, вашу трансмісію чи вашу електроніку, і ці поліси теж ідуть вверх. Тобто ви як покупець переплатите не один раз 25%, у вас дуже багато вийде переплат.
Додаткових цих доплат
Додаткових, так, які ви будете весь час переплачувати. Ну і відсоток, так, тому що кредити, більшість людей купляють авто в кредит, і кредит точно так само, у вас відсоток нараховується на баланс.
зросте.
Чим більше у вас баланс, тим більша ваша переплата банку. Тому так, <laughs> нікуди ми від того не дінемось. Ми вже таке проходили в ковід, всі ціни піднялись на 20-30%, і назад нічого ніхто не спустив, ціни залишились.
Угу.
Так?
Угу.
Тому зараз виглядає так, що знов таке саме стається.
Угу.
І кому потрібен автомобіль, шукайте, бо тому що є ще дилери, кажу, як ми не підняли, я впевнена, що є ще дилери, хто тримає автомобілі на старих цінах.
Угу.
Але автомобілі, які приходять до нас зараз, які ми купуємо на аукціонах або забираємо в людей в trade-in, вже комп'ютер видає нову ціну вищу.
Угу.
Тобто автомобілі на аукціоні вже коштують дорожче, ніж автомобілі, які стоять у нас на парковці, щоб ви розуміли. Тобто, так?
О, вау, а де ще цей автомобіль довести, привести його до ладу, так би мовити, відремонтувати, там щось там зробити?
Так, його довести. Так, зазвичай, так, біля там 500 тисяч доларів доставка автомобіля, залежно в якому воно штаті.
Вау.
Аукціонний збір йде там від 300 і до 1000 доларів.
Угу.
Далі так, будь-який автомобіль щось потребує. Більшість автомобілів не продаються на аукціоні в такому вигляді, щоб можна було виставити в дилера на продаж.
Так.
Тим більше ми надаємо гарантію 3 місяці та 3000 миль. Тобто цей автомобіль має бути придатний, має бути якби по нашому стандарту, тому так, там ще тисяча-дві ремонту зазвичай.
Ну, так.
Навіть таке basic заміна олії, заміна тормозних колодок, якийсь сенсор, гума. Це вже набігає, набігає, так, і тому 25% <laughs> це суттєво, це багато.
Ну, от, власне, Настя, ну, зрозуміло, тобто всі якось, знаєте, з цим змиряться, як то кажуть, всі, хто зараз потребують автомобілів, побіжать, мабуть, шукати DART Motors, де знаходиться, і вивчать весь ваш, мабуть, весь ваш запас автомобілів, які ви на сьогоднішній день пропонуєте, тому що, ну, варто придбати дійсно, якщо є ще такі шанси, придбати за тими цінами старими. Тому зверніть увагу, будь ласка, просимо зараз наші ці виставити на екран, так, всі реквізити компанії DART Motors. Зверніть увагу, будь ласка, де і де вона знаходиться і так далі. Ну і крім того, ми зараз хочемо, власне, розпитати Настю про ці послуги, які надає DART Motors, тому що компанія дійсно має чудові такі, знаєте, чудову співпрацю з клієнтами, і все є дуже легко, в швидкому темпі, невимушено, оформлення всіх документів і так далі, кредити і, ну, різні такі, знаєте, речі, на яких ви економите і час, і, мабуть, і гроші, хоч тут, як то кажуть, десь можна собі вже зекономити, тому що компанія дуже-дуже мобільно працює з клієнтами. Розкажіть, будь ласка, за це.
Так, ну можу що розказати. Ми працюємо і під замовлення, і ви можете придбати автомобіль, який вже є в нас на парковці. Так? На нашому вебсайті dart-motors.com або в нашій сторінці Instagram Dart Motors Dealership ви можете зайти і переглянути автомобілі, які є на даний момент на нашій парковці. Якщо ви не знайшли автомобіль, який вам подобається, ви можете нам зателефонувати, і ми завжди зробимо автопідбір. Далі в нас на вебсайті ви можете заповнити аплікацію на отримання кредиту. Тобто навіть не потрібно їхати до нас, якщо ви не впевнені там, якщо недостатньо кредиту, недостатньо доходу. Якщо у вас є сумніви, ви можете прямо з дому заповнити цей application на телефоні. Він прийде до нас, і ми вам перетелефонуємо, обговоримо вже всі деталі, який автомобіль, що як.
На що ви кваліфікуєтеся і так далі.
<laughs> І ми висилаємо інформацію в банки, і тоді ми вже точно знаємо, на що ви кваліфікуєтеся, так? Або ви можете прийти з фінансуванням свого банку або своєї кредитної спілки. В нас є близько 40 банків зараз на місці, але ми приймаємо від будь-якого банку, від будь-якої кредитної спілки в Америці.
І від Самопоміч також.
Так, ми Самопоміч є партнерами, і ми, до речі, якщо ви робите кредит в Самопоміч і купляєте автомобіль в Dart Motors, ви отримуєте знижку по відсотковій ставці. Так, ми є партнерами, тому так, запитайте обов'язково або в нас, або в Самопомочі.
Чудово.
І вони вам розкажуть про ту discount-програму. І так, або фінансування, або готівка. Далі ви приїжджаєте, ви робите тест-драйв. Будь-який автомобіль ви можете взяти на тест-драйв, сідаєте і їдете як на своєму автомобілі. Виїжджаєте на дорогу, на парковку. Також ми дозволяємо всі автомобілі взяти до свого механіка. Так, ви можете нам зателефонувати, зробити appointment, і будь-який ліцензований автосервіс може взяти і перевірити наш автомобіль. А що далі відбувається? Коли у вас є ухвалений кредит або, ну, готівка, а прямо на місці ми робимо оформлення всіх документів. Ми видаємо вам постійні металічні номери. Ми відмовилися від жовтих тимчасових. Оформляємо вам на місці, вам більше нічого не потрібно робити. Клеїмо стікер, наклейку на цей номер, і рік часу ви забуваєте, взагалі нічого не потрібно робити. Так само зі страхуванням, будь-який банк, якщо це кредит, або як вимагає якби каско, повне страхування, full coverage, і в нас є агенти, з якими ми співпрацюємо, і на місці можемо вам підказати. Тобто, поки оформлення йде автомобіля, страховий агент вам робить страхування, і все, ви виїхали. Тобто процес від того, як ви приїхали і виїхали, може зайняти і годину, та? І у вас вже все є повністю Автомобіль.
Чудово.
Та. Якщо це автопідбір, це може зайняти і до 2 тижнів, бо тому що ми шукаємо, ми маємо доступ до всіх аукціонів у Сполучених Штатах, і ми завжди в контакті з клієнтом, тобто чи підходить такий автомобіль, а чи зацікавлені ви в такому варіанті. І ми завжди пробуємо виграти той автомобіль за найкращими умовами.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U4U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте 844 876 4663.
Solutions Financial Mortgage Company, NMLS ID 267469, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773 692 1010, 773 692 1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське.